Речі, от порушили таку тему, чи варто журналістам ходити на протести, їх там очолювати і виражати свою позицію. Є різні думки з цього приводу. Я, наприклад, вважаю, що треба. Зокрема, і через те, що журналісти мають доступ до всієї інформації, якщо захочуть, бо вони на те вчилися. Хтось на це не вчився, а от журналісти якраз саме на те і вчилися. І тому треба виражати свою позицію. І причому незалежно від того, який стан суспільства, ну там стабільної, розвиненої демократії, чи на такого стану, як у нас, та, тобто постійного повзучої диктатури, узурпації влади. Тому що суспільство завжди має владу контролювати. В будь-якій країні найкращі, з найвищими стандартами соціальними, демократичними і так далі, природа влади така, що вона завжди хоче наступати на права громадянина.
Вот это ты жжешь.
Тому журналіст, а журналіст мусить...
Просидела молча все, все, все три блока, когда она сидела
Я її попросив, що для телекритики говори, а для марафону мовчи.
Неправда, по-перше, два.
Ми, я, ми їй за це гроші платимо.
Ти мені слова не давав.
Добре.
Да, так от.
Так от, тому журналісти мають, мають виходити на протест, зокрема і через те, що вони мають інформацію і вони знають, що там чи там робиться щось неправильно, і що треба це усувати і вести за собою людей. А як же? Тим більше, якщо журналіст популярний серед глядачів, слухачів там, чи читачів. Треба це використовувати, ну, в мирних цілях, але протестних. <laughs>